ПВК Вагнера можуть визнати терористичною організацією. Двопартійна група сенаторів США внесла до Конгресу законопроєкт про притягнення до відповідальності російських найманців, який пропонує називати приватну військову компанію Вагнера іноземною терористичною організацією. Документ вимагає від держсекретаря США визнати вагнерівців такими упродовж 90 днів з дня набрання чинності закону. Оголошення ПВК Вагнера терористами дозволило б США порушити кримінальне провадження проти ватажків групи та її членів, а також переслідувати її активи у цілому світі. Група Вагнера – це російське недержавне збройне формування із незрозумілим правовим статусом, створене та підконтрольне російському підприємцю Євгену Пригожину. З 2014 року група діяла на території України, а згодом у Сирії. Під час повномасштабного вторгнення Росії до лав Вагнера почали масово рекрутувати в'язнів російських тюрем, хворих на тяжкі інфекційні недуги, зокрема ВІЛ та гепатит С. Таких бійців росіяни позначають спеціальними браслетами на руках.